Вправа 496. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, давайте будемо розв'язувати ці рівняння, подивимося на них. Отже, у нас х плюс 492 мінус 798 дорівнює 839. Давайте спочатку знайдемо те, що в нас в дужках, невідому величину, щоб її знайти. Ще раз, це все буде зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х плюс 492 дорівнює 839 додати 798. Давайте будемо в стовпчик додавати. Отже, пишемо 839 додати 798. Додаємо 9 плюс 8 – це 17, 7 пишемо одиничку в старший розряд, 9 плюс 1 – 10, плюс 3 – 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 8 плюс 7 – 15, плюс одиниця – 16. Отже, тоді ми пишемо, що х плюс 492 дорівнює 1637. Так, добре. Ну а тепер, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х у нас дорівнює 1637 мінус 492. Давайте будемо стовпчик віднімати. Отже, пишемо 1637 мінус 492. Віднімаємо. Так, 7 мінус 2 – 5. 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 9 – це 4. 6, одиничку забрали 5, 5 мінус 4 – це 1. Ну і тут у нас одиничка. Отже, різниця буде 1145. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює 1145. Все, ми розв'язали, знайшли, що треба підставити замість х, цифру 1145 число, тоді ліва частина у нас буде дорівнювати правій частині. Переходимо до другого завдання. Отже, у нас є оце все, що в дужках невідома величина, плюс число дорівнює іншому числу. Як знайти невідомий оцей доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х мінус 792 дорівнює 1392 мінус відомий доданок у нас 297. 297. Ну що ж, давайте будемо стовпчик віднімати. Так, отже, записуємо 1000.
392 мінус 297. Віднімаємо. 2 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 7 – це 5. Від 9 забрали одиничку 8. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо старший розряд. 18 мінус 9 – це буде 9. Далі трійка, забрали одиничку двійка, 2 мінус 2 – це 0. І тут у нас залишиться одиничка. Отже, різниця буде 1095. Записуємо тоді, що х мінус 792 дорівнює 1095. Є. Ну, а тепер знову зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х дорівнює, треба до 1095 додати 792. Давайте стовпчик будемо тоді додавати. Отже, пишемо 1095 додати 792. Додаємо. 5 плюс 2 – це 7, 9 плюс 9 – це 18, 8 пишемо одиничку старший розряд, 1 плюс 0 плюс 7 – це 8, ну а тут буде одиничка. Отже, пишемо, що х тоді дорівнює 1887. 1887. Ну що ж, отже, якщо ми сюди підставимо 1887 і все це обчислимо, то у нас ліва частина буде дорівнювати правій частині. Ми знайшли, чому дорівнює х. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Оце все зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти оце зменшуване, нам треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х мінус 5342 дорівнює 9159 плюс 4132. Отже, до різниці додали від'ємник. Дуже добре. Ну, а зараз давайте стовпчик будемо додавати. Пишемо тоді 9159 додати 4132.
Додаємо. 9 мінус 2 – 11. 1 пишемо одиничку, старший розряд. 5 плюс 3 – 8, плюс одиничка – це 9. 1 плюс 1 – це 2. 9 плюс 4 – це 13. Отже, записуємо, що тоді х мінус 5342 дорівнює 13291. 291. Є? Ну, а тепер знову зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, щоб знайти х уже, нам треба до 13291 додати 5342. Ну що ж, давайте будемо стовпчик додавати. Отже, пишемо 13291 додати 5342. Додаємо. 1 плюс 2 – це 3. Далі 9 плюс 4 – це 13. 3 пишемо одиничку, старший розряд. 2 плюс 3 – 5, плюс одиничка – це 6. 3 плюс 5 – 8. Ну, а тут буде 1. Отже, сума буде 18633. Пишемо, що х тоді у нас дорівнює 18633. Ну що ж, отже, ми знайшли, що сюди треба підставити, чому дорівнює х, який буде розв'язок рівняння. Тобто х у нас сюди треба підставити 18633. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що 343 плюс х дорівнює. Ще раз треба від зменшуваного 973 відняти 297. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Пишемо тоді 973, 973 мінус 297. Віднімаємо. 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 7 – це 6. 7 забрали одиничку 6, 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 16 мінус 9, це буде 7. Далі була дев'ятка, забрали одиничку 8, 8 мінус 2 – це 6. Отже, пишемо тоді, що 343 плюс х дорівнює 676.
Чудово. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює, треба від 676 відняти 343. Давайте будемо віднімати. Отже, пишемо 676 мінус 343. Віднімаємо. 6 мінус 3 – це 3, 7 мінус 4 – це 3, 6 мінус 3 – це 3. Отже, пишемо, що х тоді виходить розв'язком рівняння є х дорівнює 333. Все, розібрались, що сюди треба написати, яке число, щоб ліва частина дорівнювала правій. Переходимо до п'ятого завдання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Невідомий від'ємник, щоб знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То так і записуємо, що х мінус 732, це буде від'ємник, дорівнює різниці 1952 мінус різницю це 1713. Давайте тоді 1952 мінус 1713 в стовпчик будемо обчислювати. Отже, пишемо 1952 мінус 1713. Віднімаємо. 2 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 3 – це 9. Потім була п'ятірка, забрали одиничку 4. 4 мінус 1 – це 3. 9 мінус 7 – це 2. 1 мінус 1 – це 0, попереду не пишемо. Отже, записуємо тоді, що х мінус 732 дорівнює 239. Чудово. Тепер зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що знайти х треба до 239 додати 732. Давайте будемо додавати стовпчик. Отже, 239 додати 732. Додаємо. 9 плюс 2 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 3 – це 6, плюс одиниця – це 7. 2 плюс 7 – це 9. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 971. 971. Все, ми знайшли, яке число треба підставити замість х, щоб ліва частина дорівнювала правій. Ми знайшли корінь рівняння. Ну що ж, давайте подивимося шосте завдання. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Нам треба знайти невідомий від'ємник. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто записуємо, що 1795 мінус х це дорівнює. Отже, зменшуване це 2372 мінус різниця це 1052. Давайте будемо стовпчик тоді обчислювати. Отже, 2372 мінус 1052. Віднімаємо. 2 мінус 2 – це 0, 7 мінус 5 – це 2, 3 мінус 0 – це 3, 2 мінус 1 – це 1. Отже, вийде 1320. Записуємо тоді, що 1795 мінус х це дорівнює 1320. Є. Ну, а тепер шукаємо, чому дорівнює х. Ще раз, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто ми пишемо, що х дорівнює 1795 мінус 1320. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. Отже, пишемо 1795 мінус 1320. Віднімаємо. 5 мінус 0 – це 5, 9 мінус 2 – це 7, 7 мінус 3 – це 4, 1 мінус 1 – це 0. Отже, записуємо, що х тоді дорівнює 475. Добре? Тобто ми знайшли, чому дорівнює розв'язок рівняння, чому дорівнює х, і що сюди треба підставити, яке число, щоб ліва частина дорівнювала правій. Ну що ж, я вивів на екран всі 6 прикладів, які ми робили, всі 6 завдань. Ну а тепер треба записати відповідь. Я тут внизу запишу. Отже, пишемо відповідь. Відповідь. Так. В першому завданні, отже, корінь рівняння це 1145. Пишемо одиничка. 1145. В другому корінь у нас 1887. 1887. В третьому Корінь у нас 18633. 18633. В четвертому. Так, корінь у нас 333. 333. В п'ятому. Корінь у нас 971. 971. І в шостому корінь 475. Ну що ж, ось таке завдання. Ось таким чином можна розв'язувати подібні завдання. Доволі громістко, але інших варіантів немає. На цьому вправу завершено.